Держава зацікавлена у пошуку нових підходів, майбутніх партнерів, інвестиційної та професійної підтримки. Про що засвідчив високий рівень представництва: народні депутати України, представники уряду і Ради національної безпеки України, суб'єкти приватного медичного сектору та експерти незалежних аналітичних центрів. Міжнародних партнерів України представляли Всесвітня організація охорони здоров'я та агентство USAID, яке багато років допомагає країні впроваджувати реформи. Руйнування медичної інфраструктури, масова еміграція лікарів та різке збільшення навантаження на діючі лікарняні заклади – актуальні виклики воєнного часу. Ще більш гострими вони стануть після перемоги. Тому держава запускає активний діалог з представниками медичної галузі, аби скоригувати напрямки реформи охорони здоров'я. Передусім йдеться про створення прозорої системи залучення та розподілу фінансових ресурсів, утворення ефективних механізмів державно-приватного партнерства. У підсумку – забезпечення українців якісним медичним сервісом та зниження фінансового навантаження для них.
На порядку денному післявоєнного відновлення стоїть питання і інвестицій в сферу охорони здоров'я. Ми розуміємо про донорські кошти, ми розуміємо про державний бюджет, але ми зацікавлені в тому, щоб в українську систему охорони здоров'я прийшли інвестиції, щоб дозволило це зробити черговий новий виток по розвитку системи охорони здоров'я, по запуску нових новітніх технологій або по покращенню доступності до медичної допомоги. Водночас ми розуміємо і проблеми в інвестиціях, оскільки з ким ми не говоримо, всі прорахунки, які зводяться, кажуть, що тарифи, які дає держава через програму медичних гарантій, за низькі для того, щоб бізнес приходив будь-який український чи іноземний для роботи в програмі медичних гарантій.
Навіть після 4 років інтенсивних трансформацій медицина потребуватиме подальших глибоких змін. Однак з урахуванням нових реалій війни та повоєнного відновлення необхідні законодавчі та регуляторні зміни для розвитку державно-приватного партнерства та залучення не лише благодійної допомоги донорів, а й приватних українських і міжнародних інвестицій. Одне з головних завдань подальшого реформування охорони здоров'я – запуск прозорої конкуренції між державними, комунальними чи приватними лікарнями.
Хочу сказати від імені Асоціації приватних закладів медичних України, що ми підтримуємо реформу охорони здоров'я в Україні. Ми підтримуємо якраз забезпечення високого рівня якості медичної допомоги, які впроваджуються всі запровадження сучасних клінічних протоколів, стандартів, заснованих на доказах передусім. Ми підтримуємо розвиток телемедицини, надання дистанційних послуг там, де не можуть приїхати до нас пацієнти. Ми підтримуємо електронну систему охорони здоров'я і відміну від надмірних бюрократичних процесів. Ми підтримуємо раціональну мережу закладів, які забезпечують всі рівні медичної допомоги нашим громадянам. Ми Виступаємо за те, щоб пацієнт міг обрати, де йому отримати медичну допомогу. Ми підтримуємо таку тезу, коли гроші ходять за пацієнтом.
Вже зараз міжнародні та українські інвестори, партнери України у повоєнному відновленні чекають на появу модернізованої моделі медичного забезпечення та готові брати активну участь у розвитку української системи охорони здоров'я після перемоги.
На площадці палати працює комітет постачальників медичних послуг, і його основним пріоритетом є запровадження в Україні добровільного медичного страхування. І хочу зазначити, що впровадження саме цієї політики добровільного медичного страхування, яка буде стимулювати людей жити, працювати та інвестувати в Україні, є одним із 10 пріоритетів для економічного відновлення України після війни, які є розроблені експертами компанії-членів палати. І задля реалізації цих пріоритетів ми продовжуємо максимально співпрацювати із компаніями, а також із нашими міжнародними партнерами, і в тому числі International Development Finance Corporation, американська корпорація з фінансування міжнародного розвитку, яка є установою уряду США з фінансування розвитку, і дана корпорація DFC співпрацює із приватним сектором з метою фінансування рішень для найсерйозніших проблем, які постають сьогодні перед країнами, що розвиваються. Вони інвестують усі сектори і також в охорону здоров'я, особливо приватний сектор. У нас вже є успішні приклади співпраці.
Українські законодавці вже займаються підготовкою ґрунту для майбутніх реформ і трансформацій, зміни до законодавства про оподаткування, медичне страхування, державно-приватне партнерство. Як кажуть представники Верховної Ради, зараз унікальна можливість для впровадження очікуваних змін. Ці ідеї потрібні для відбудови і модернізації України, їх готові підтримати уряд і наші міжнародні партнери.
Ми вже внесли зміни до законодавства, бо в нас був один з небагатьох видів добровільного страхування, не тільки медичного, який чомусь роботодавець або людина мала сплачувати з прибутку, а не і не вважалось це видатком. Да? Це не вважалось затратами підприємства. Ці зміни вносимо. Бо це дійсно несправедливо, і це підтримав і бюджетний комітет, і уряд, і Мінфін. А добровільне медичне страхування має бути тільки з видатків. Бо це буде заохочування для підприємства, це буде заохочування для ФОПу. На сьогоднішній день, як пілот, треба розглядати співоплату. А і міністр, я думаю, і уряд підтримує, але треба знайти той механізм, який не буде те, про що каже Барселонський офіс WHO, Всесвітня організація охорони здоров'я. Ми не можемо порушити принцип універсал.
Кожна людина в цій країні повинна бути забезпечена однаковим доступом до надання якісної медичної допомоги. І якщо людина за пакетом медичних гарантій чекає, наприклад, 5 місяців має чекати в черзі дослідження на МРТ, це я зараз, це не настанова, да, це я моделюю, то чому ця послуга не може бути з доплатою в нічний час в приватній лікарні? Може бути і повинна бути. Це якщо ми кажемо з вами про досвід інших країн.
На сьогодні заклади приватної медицини в Україні становлять близько 75% всієї наявної медичної інфраструктури. Чи може приватний медичний сектор бути потужним партнером держави і допомагати українцям? Так, але поки приватна медицина майже безправна та перебуває у дискримінованому положенні відносно державних закладів.
Один приклад щодо рівних умов для державних та приватних медичних закладів. До мене звернулася одна медична сестра, яка виїхала з Херсону. І до мене, так сказати, одночасно прийшов з банку, каже, що для медичних працівників є іпотечний кредит. Я цю медсестру, так сказати, якої, так сказати, хата була порушена, відправив. І щось, скажімо, так сказати, з'ясувалося, що сюди входять лише медичні працівники закладів охорони державної та комунальної форми власності. Хтось мені поясніть, чому? А? Тобто, ну, якийсь чиновник, так сказати, скажімо так сказати, я розумію, фахівці та професіонали, але медична сестра з Херсона, якщо вона працює в Лелеці, чому вона не має права на це? Я не розумію. А в березні 22-го року нас ніхто не запитував, ми приватні чи державні. Тобто це приклади, так сказати, з того, як Лелека перетворилася, так сказати, в евакогоспіталь, так сказати, надала госпіталь, була зруйнована. Причому я хочу підкреслити, це в чому Кущі, Буча, Ірпінь, Гостомель, Горенка, це був єдиний функціонуючий медичний заклад. Тобто всі були закриті. А? Серед держав, так а там приватних немає. Тобто я зателефонував державний, так сказати, головному лікарю і сказав, ми всі закрили, єдине, що я тобі можу дати, це ключі від моргу, якщо в тебе буде потреба. Ну, взяв ключі від моргу, була потреба. Ну, я знаю, так сказати, що такі, скажімо, приклади, так сказати, у мене там було Адоніс розбомблений, так сказати, скажімо, потім Черніговий Тесла, там я, на жаль, не зміг оновлений варіант, була теж розбомблена, надавала допомогу. Тобто не лише просто надавали допомогу, а конкретно допомагали, були під обстрілами і все. Нас тоді ніхто не запитував, ви державні чи приватні.
Громадські активісти з об'єднань пацієнтів та навіть самі представники державних медичних закладів визнають, українська державна медицина має величезні прогалини у сфері надання життєво важливих медичних послуг, які наражають на ризики життя людей.
Ми бачимо, що в 2022 році погіршилась ситуація з отриманням безоплатних послуг пацієнтів. І досить часто наші пацієнти звертаються в приватні клініки, отримують і за гроші медичні послуги, особливо коли потрібно отримати другу думку або неможливо отримати послугу в державній клініці, а таке теж, на жаль, буває. Наша організація бореться за рівні права пацієнтів, і також я спілкуюсь з багатьма керівниками закладів, як державних, так і приватних, і добре знаю проблеми, які, до речі, обговорювалися і тут. І тут має бути рівний доступ не тільки пацієнтів до послуг, а і, звичайно, що медичних закладів, постачальників медичних послуг.
Аналогічно приватних закладів чекають як рівних потужних гравців для якісної організації пологів та порятунку немовлят.
Ми маємо купу горя з програмою державних медичних гарантій. Ми ще в 2021 році розрахували свою точку беззбитковості. Я розумію, як керівник, скільки мені повинно прийняти пологів в місяць, скільки ми повинні мати передчасно народжених дітей, скільки ми повинні мати дітей до 1500 грамів, тому що тариф на сьогодні для перинатального центру 170 тисяч гривень за дитину, яка має вагу менше, ніж 1500 грам. Круто, але приклад, 60% цих дітей лікуються в нас 4, 5, 6 місяців. Якщо ми надаємо допомогу згідно протоколу, ми повинні десь також 50-60% цих дітей отримують в перші 12 годин життя сурфактант, 3 флакона, ціна питання 70 тисяч гривень сьогодні. ВОЗ 20 років тому сказала, все, що менше ніж 500, небезпечно для життя матері та дитини. Так, звісно, на рік. Це було політичне рішення стартувати за 150. Коли всі поїхали з Харкова, вони поїхали до оцих закладів, де роками було 100 пологів. І в них сталося 100 пологів на рік, і в них сталося 100 пологів на місяць. На мій погляд, нам, наприклад, на наш сьогоднішнє, з нашої кількості населення та кількості пологів, нам би в ідеалі, якщо б зайшов би приватний пологовий, залишити приватний пологовий, якщо б ви чесно грали в цю гру для нормальної вагітності та нормальних пологів.
Для українців відсутня можливість вибору – звернутись до державного чи приватного медичного закладу. Адже лише у державних можна скористатись компенсаціями за програмою медичних гарантій. Монополізм, непрозоре фінансування та неформальні побори з пацієнтів у державному секторі зростили корупційного монстра, який обкрадає Україну, її бюджет та пацієнтів. Те, що є неформальні платежі, це ми всі знаємо. І треба просто легалізувати ці неформальні платежі. Я не знайшов аналогів у світі,
Орган
де виборний орган володіє лікарнею.
владеет больницей. То есть, условно, Черкасская облрада, она есть властником всего этого, Черкасской больницы и нашей сегодняшней ситуации, ну, это, я считаю, что невозможно, потому что конкуренции не может быть потому что есть непонятная, опять же, для меня концепция собственности больницы, системы, финансирование также.
Тобто, умовно, Черкаська облрада є власником Черкаської лікарні. За нашої сьогоднішньої ситуації я вважаю, що розвиток приватної медицини неможливий, тому що конкуренція не може існувати через незрозумілу для мене структуру власності лікарні, системи, фінансування також.
Все знаем, что есть неформальный сектор огромный, многомиллиардный, но который формируется как раз людьми, которые средней или ниже достатка, которые не могут себе позволить пойти в частную
Усі знають, що є неформальний сектор, величезний, багатомільярдний, який формується саме людьми середнього або нижчого достатку, які не можуть собі дозволити піти до приватної клініки.
Я вважаю також, це дуже таке питання, яке ми потрібно показати і прорахувати. Це те, що завжди кажуть наші колеги з фінансового комітету, да, що ми максимально повинні виводити все з тіні, але одне слово – це коли ми кажемо, що є якісь тіньові витрати, інше слово, коли там є цифри прораховані. Що ми будемо створювати конкурентне середовище. Це 100% важливо завжди, це завжди нам допомагаємо. Ми всі повинні говорити не про те, що реформа в медицині, а головне для нас – це наші українці. Що ми зробимо і чим це покращить їхнє життя? Як вони стануть жити довше, більш здоровими і що ми для цього все робимо?
Впровадження механізму співоплати, розвиток добровільного медичного страхування та включення закладів приватного сектору до системи медичних гарантій НСЗУ – цивілізовані фінансові механізми для розвитку української медицини. Конкуренція та прозорість знімуть з українців тягар багатомільярдних тіньових поборів в умовно безкоштовній державній медицині. Якісна медицина стане справді доступною кожному.
Приватному сектору треба зробити дві речі. По-перше, трошечки постаратися думати, як думає держава. І по-друге, вникнувши туди в голову держави, залізши, спробувати сформулювати пропозицію, бізнес-пропозицію. Да? От що ми конкретно державі пропонуємо? То ми маємо сказати державі: держава, а давай ти створиш нормальну мережу закладів конкурентних, вони будуть повністю в рівних умовах з нами, та? І там ми туди зайдемо в цю мережу, і там будуть якісь нормальні тарифи, бо ця мережа буде рази в 4 менша, ніж та, яка сьогодні, і на цьому ми тарифи зможемо підняти. Але ми включаємося повністю в гру і будемо готові покривати велике населення, да, наприклад, у великих містах, або ми підемо в менші міста і будемо там доступність вирішувати і так далі.
Одне з головних завдань реформи – запуск конкурентної системи. Кожний з українців зможе вільно обрати заклад для отримання медичних послуг серед державних, комунальних чи приватних і будь-де користуватись виплатами за рахунок державних медичних гарантій.
Учасники першого масштабного професійного діалогу переконані, українська медицина потребує негайного реформування з урахуванням викликів воєнного часу та потреб повоєнної відбудови. Саме тому міністр охорони здоров'я закликав громадськість, міжнародних донорів, інвесторів та незалежні аналітичні центри розгортати інтенсивну роботу над модернізованою моделлю галузі. Учасники круглого столу домовились про конкретні кроки. Від імені професійної медичної спільноти затверджена резолюція про необхідність коригування реформи системи охорони здоров'я України з урахуванням безпрецедентних викликів військового часу. Створити спеціальну робочу групу при Міністерстві охорони здоров'я. Вона стане постійною професійною діалоговою платформою зацікавлених сторін. Об'єднати представників профільних органів державної влади, бізнесу, міжнародних організацій та донорів, провідних громадських об'єднань та аналітичних центрів для координації розробки додаткових ефективних механізмів реформування системи охорони здоров'я України. Підготувати та впровадити пілотні проекти в окремих містах України для оцінки результатів трансформацій та подальшого поширення цього досвіду.